Українська прокуратура вже понад тисячу днів працює в умовах безпрецедентних викликів повномасштабної війни. Україна першою в світі системно переслідує воєнні злочини під час активних бойових дій. Вже зареєстровано понад сто сорок чотири тисячі воєнних злочинів. Ідентифіковано і повідомлено про підозру семистам тридцяти військовим Російської Федерації. Передано до суду справи щодо п'ятсот двадцяти п'яти російських військових. сто тридцять сім воєнних злочинців засуджено в українських судах. семистам дванадцяти представникам військово-політичного керівництва Росії повідомлено про підозру за злочин агресії. сто сімдесят вісім з них вже отримали вироки в українських судах. У відповідь на виклики війни впроваджуємо нові підходи. Створено спеціалізовані відділи для переслідування за воєнні злочини у десяти регіонах країни. Створено спеціалізовані підрозділи щодо злочинів проти довкілля, культурної спадщини та сексуального насильства. Впроваджуються інноваційні технології від Microsoft та Palantir. Задіюємо дрони Skydio. Координаційний центр підтримки потерпілих і свідків відкрив представництво у дев'яти регіонах. Посилюємо координацію з правоохоронними органами та проводимо спецоперації по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Цьогоріч у справах Майдану притягнуто до відповідальності шістдесят чотири особи з числа посадовців, правоохоронців та працівників російського Еф Ес Бе. Представляємо інтереси держави в суді. Повернули і запобігли незаконному відчуженню понад шістдесяти двох тисяч гектарів земель. Запобігли незаконному витрачанню понад чотирьох з половиною мільярдів гривень. Захистили інтереси держави на понад дев'ять мільярдів гривень. Захищаємо культурну спадщину і довкілля. Державі повернуто садибу Терещенків на Житомирщині. Повернуто Успенський собор у Каневі, де відспівували Тараса Шевченка. Захищено від забудови землі навколо озера Вирлиця в Києві. Повернуто заповідні землі Цуманської пущі на Волині. Захищаємо законність і права людей. Реформуємо систему для підвищення ефективності та прозорості. Працюємо на перемогу справедливості та України.